Глава держави підписав закон про суспільне телебачення. Він передбачає створення незалежної від президента та уряду національної суспільної телерадіокомпанії на базі всеукраїнських та регіональних державних ТРК. Свій підпис Петро Порошенко поставив на презентації Суспільного у мистецькому арсеналі. При цьому підкреслив, що Україна тепер прямує від Першого національного до BBC.
Я думаю, що це той закон, який Україна чекала 23 роки. То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію.